Доброго вечора, друзі. Знову знімаю відео і вже відео моєї стихії, чим я, чим я люблю займатися, а саме вирощувати сільськогосподарські культури. Зателефонували мені сьогодні, попросили приїхати подивитися, що, що робиться на цьому полі з рапсом, що робити тут надалі. Хочу, ну, вискажу свою думку і з понеділка, думаю, люди заїдуть сюди працювати. Загалом непоганий ріпачок. Гібрид тут висівався компанії Monsanto D K Sequel. Карликовий гібрид, метр двадцять висоту максимум виростає. Гарно гілкується, відрізняється від інших класичних ріпаків. Гілкування відбувається з самого низу, з пазухи листочки виходять навесні бруньки і підіймаються нові гілки, не виносить стовбур на метр висоту і потім не гілкується, я ж кажу, досить суттєво відрізняється. Посів тут був проведений, здається, п'ятого чи четвертого чи п'ятого серпня. У нас на той час були дощі, і перед дощами люди встигли висіяти його. Гарний він на вигляд зараз. Чесно скажу, що багато ріпаків бачив, бачив уже в цьому році. Вигляд різниця. Цей я оцінив би на тверду п'ятірку. Гарна густота. Зійшов, я так розумію, весь. Висівали тут близько <clears throat> п'ятсот двадцять чи п'ятсот тридцять тисяч. На той срок посіву це, звичайно, трішки забагато було, але все ж, ну, ми не знали, що буде з цією, ну, що буде з вологою, що буде з дощами. І ось, бачите, на даний момент <clears throat> вже отакі такі тріщини. Той, що менший, не факт, що він перезимує, ну, не, то, не перезимує те, що він може засохнути, але все ж <clears throat> обіцяють, обіцяють дощ на четвер-п'ятницю, то я думаю, все буде добре з цим ріпаком. Е, будуть працювати, напевно, тут з понеділка. Зараз наберу їх, переговорю препаратом на основі тебуконазолу.
Або це буде якийсь в концентрації двісті п'ятдесят грам на літр, або чотириста тридцять грам на літр. Тобто будуть або літрою, або <clears throat> меншою нормою, близько, близько п'ятсот-шістсот грам будуть давати. Не будемо тут гратись, напевно, з, з нормою тебуконазолу, вираховувати листки, треба зупиняти його ріст. Хоча цей ріпак і вважається таким, що не потребує рострегуляторів, він не виносить точку росту вверх до, до самої пізньої осені, до припинення вегетації, але все ж таки, я думаю, тебуконазолом трішки і знімемо хвороби і все, що може тут бути. Разом з ним дамо бор, грам по сто п'ятдесят е, діючої речовини на гектар. Спрацювали тут буквально сім чи шість днів назад фосфорорганікою препаратом Данадим. Прибрали, бачите, було пошкоджене під зимуюча чи підгризаюча, вірніше, совка. Ночі робила таку біду, шкодила. <clears throat> Вдень її не видно, але якщо вдень навіть отак розгорнути, то вона є. Ну тут уже нема нічого, совку прибрали, другий, третій листок уже наросли гарними, без всяких пошкоджень. Тож з одною проблемою ми справились. Залишається, залишається тепер йому дати трішки фунгіциду. Утовстим для утовщення кореневої шийки. Ось бачите, ну, зовсім маленька, і цей хоч і більший, а розмір кореневої шийки, ну, близько чотирьох-п'яти міліметрів, а нам треба хоча б мінімум один сантиметр, а краще півтора-два для заходу в зиму. Є отака біда, як падалиця пшениці. Ну це вже, напевно, прибирати ми її будемо після дощу, тому що якщо в понеділок внесеться тебуконазол з бором, дні через три можна було б виїхати прибрати пшеничку, але все ж якщо приберемо і ще є насіння, то воно зійде і доведеться повторно, а це затрати. Це затрати, це досить дорогі препарати для знищення пшениці. Ну і зараз і паливо, і, і сама робота — це досить дорого. Тому краще, я думаю, вичекати. Пшениця зараз знаходиться, ну, в фазі кущення, деяка в фазі двох-трьох листочків. Я думаю, за тиждень нічого з нею страшного не станеться. Вона сильно не переросте.
А та, що нова зійде, ми одним махом закриємо це питання. Зимуючих бур'янів поки не видно. Посходила лобода, але я розумію, що <clears throat> прибирати її, ну, чесно, не бачу ніякого сенсу. Вона вимерзне. І не є вона досить критичною на даному етапі для, для цього поля. Літають також інші букасики, метелики. Ну, дія данадиму повинна бути десь близько двох тижнів при таких температурах, які є зараз. То я думаю, навіть від укусів все ж ці шкідники загинуть. Така справа, друзі. Люблю я цю культуру, звичайно. Люблю ріпак, люблю соняшник, люблю пшеницю, кукурудзу. Дуже не люблю сою. Не знаю чому, не лежить в мене душа до неї. А от ріпак все ж гарна річ. Досить затратна культура, досить затратна, але, в принципі, якщо встигати все своєчасно робити, робити згідно всіх рекомендацій, то ну, люди в цьому році близько чотирьох тонн мали врожайність при мінімальних затратах добрива, так як ціни на них досить, досить, досить високі. То я думаю, це гарний результат. Хай там затрати сягали близько, близько двадцяти п'яти — тридцяти тисяч на гектар, і все ж отримати чотири тони і продати його по, по чотирнадцять п'ятсот максимальна була ціна в цьому році. Це вже близько п'ятдесяти п'яти тисяч, тобто п'ятдесят п'ять мінус тридцять тисяч. Я думаю, двадцять п'ять тисяч з гектара, ну, зараз важко заробити на будь-якій іншій культурі. З урахуванням того, що соняшник зараз тільки почали збирати і ціна складає близько одинадцять п'ятсот, одинадцять триста і урожайність на рівні трьох тонн. Так, затрати там менші, але все ж таки, ну, такої рентабельності там не буде. Поки не підніметься, поки не підніметься ціна, то по соняшнику нічого ми не заробимо. От така справа, друзі. Поїхав далі. Ще планую оглянути два поля. Вони тут поруч. Наберу людей, вискажу свою думку, план їхньої роботи.
Я ж кажу, ось це, це саме та справа, яка, яка приносить мені задоволення. Коли все вдається, коли все, все росте так, як потрібно, незважаючи на, на різні фактори. Не люблю чекати, коли там настає якась халепа, біда, і потім потрібно чимось працювати. Краще, краще зробити це завчасно, попередити виникнення будь-якої проблеми. І повірте, це досить суттєво сказується на врожаї. Прибавки є за, за завчасне внесення тих самих препаратів. І хто трішки в цьому розбирається, має досить, досить гарні врожаї. І відповідно і більшу, більший прибуток. Отже, всім гарного вечора. Поїхав далі, поки сонце не сіло. Ще продивлюся, продивлюся. Та буду вже зі спокійною душею їхати додому. Я думаю, все в цього ріпачка вийде. Буде він красивий, можливо, пізніше ще заїду на це поле. Зніму відео, покажу, як, покажу, як розвивається. Можливо, в кого які питання будуть. Звертайтесь, пишіть, розумію, що це не тема фундука, але можливо для когось це буде корисним. Можливо, є в нас любителі фундуку, любителі ріпаку, або просто на канал зайдуть любителі ріпаку, подивляться. Так що така справа. Так що всім, всім велике дякую. Слава Україні, друзі!